Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, гості міста Житомира. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника. Зараз з настанням холодів все більше і більше людей цікавить комфорт і удобства. Все більше і більше цікавляться кабінним, кабінними тракторами. Ось такий п'ятсот четвертий LOVOL з кондиціонером, з реверсом, такими, такими поворотними передніми крилами. Бачите, тракторець в кабіні, як в самольоті. Регулююча сідушка, магнітола, кондьор, люк. Все для гарної праці на, на нашій землі українській. П'ять гідровиходів. Навіска усилена така. Ось такий тракторець. Ось такий тракторець є в наявності. Так само Донфенчик он стоїть на зборочку джі два чотириста чотири, чотириста, двісті сорок чотири люкс на широкій резині. Гарний потужний трактор. чотириста чотири, SINGTAI, ес ел, ORION, дев'ять і п'ять резина з кемовським мотором. Будь ласка, запрошуємо до нас на нашу площадочку придбати сільськогосподарського помічника. Дякую.